Неймовірна історія зникнення і пошуку сімнадцятирічної дівчини. Це Катя. Після тижня пошуків дівчину вдалося розшукати і, на щастя, з нею усе гаразд. А зникла Катя за без перебільшення дуже загадкових обставин. Вона переважно жила зі старшою сестрою у місті Марганець на Дніпропетровщині. А у квітні приїхала погостювати до своєї мами у селище Великі Межирічі у Рівненській області. Усе було гаразд, і ніби ніщо не віщувало біди. Але дев'ятого квітня Катя сказала мамі, що поїде до Рівного на прогулянку. Утім, додому так і не повернулася. Мама та сестра Каті забили на сполох, аж раптом від неї прийшло повідомлення до сімейного чату.
Я увидела, что пришло от Кати сообщение прощальное. У нас есть семейная чат-группа в Вайб... Нет, не в Вайбере, в Телеграме. И вот в Телеграм пришло сообщение о том, что она уходит в странствие якобы. Уходит путешествовать, набираться новых знаний. Она написала о том, чтобы мы за нее не волновались, что она вернется через год. Я испугалась, начала ей звонить. Но мы поняли, что мы у нее в этом, в черном списке, потому что была линия занята, линия занята, линия занята.
А вже на наступний день з'явився промінчик надії на те, щоб швидко знайти Катю. десятого квітня за геолокацією в телефоні дівчини вдалося визначити її місцезнаходження. Це було місто Львів. Також Катю зафіксували камери спостереження на одному з вокзалів. Було видно, що дівчина з великими пакетами, у які вона, ймовірно, завчасно, готуючись до втечі, зібрала одяг та їжу. А ще за кілька днів після зникнення Катя таки вийшла на зв'язок і повідомила, що з нею усе гаразд.
Потом она вышла на связь где-то через дня два или три вечером. Со мной и с мамой. С мамой через ТикТок, а со мной по телефону. Она сказала, что со мной все хорошо, я сейчас нахожусь у людей. И, в общем, она там взяла с собой еду, переодевашку, как она объяснила нам, и сказала, что домой не вернется.
Мама Каті та її сестра не могли знайти собі місця, дуже переживали і понад усе на світі хотіли, аби Катя знайшлася. І от, на щастя, поліції таки вдалося розшукати дівчину на автовокзалі Івано-Франківська.
Сейчас она находится в отделении полиции в городе Ровно. Нашли ее в Ивано-Франковске. Сообщили то, что она сейчас будет находиться у них, пока я не приеду. Я выезжаю сегодня, и завтра я буду в Ровно. И что мне еще известно, что она разбила телефон, растоптала телефон, разбила и все карточки переломала, чтобы ее не нашли.
Зараз найголовніше, що Катя жива, здорова і з нею усе гаразд. Але, звісно, дуже важливо буде з'ясувати, що саме підштовхнуло дівчину на такий крок і зробити усе можливе, аби дівчина більше не тікала. Загалом же втечі підлітків з дому, на жаль, трапляються дуже часто. Причини різні. Наприклад, підлітки можуть втекти, якщо їм не вдається вирішити конфлікти з батьками. Також проблеми з психічним здоров'ям, такі як Депресія, тривога та травма часто призводять до того, що підлітки почуваються безпорадними, і це підштовхує їх залишати домівку у пошуках полегшення. Крім того, діти у віці чотирнадцяти-сімнадцяти років можуть втекти, тому що вони прагнуть незалежності та свободи від батьківського контролю. І що найстрашніше, не рідкість, коли дитина змушена тікати з дому через насильство. Та, на превеликий жаль, дуже часто такі історії залишаються замовчуваними, хоча у цих ситуаціях треба негайно бити на сполох. Тож, якщо вам відомо про конкретний випадок насильства щодо дитини, наприклад, побої, сексуальне насильство, чи якщо дитина жебракує, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stop crime крапка ю а. Зробити ви це можете навіть анонімно, а ми зробимо усе можливе, аби зупинити цей злочин. І, як зазвичай, прошу вас, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Вдивіться в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Якщо ви когось упізнали, телефонуйте на нашу гарячу лінію за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером сто шістнадцять три нулі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.